Вітаємо вас, друзі! Кажи привіт!
Привет.
Ми прийшли вже з садочка з Настюнькою, будемо зараз бульбашками балуватися. А через півгодинки збираємось їхати на нову пошту. Нам прийшла посилочка з Італії від вашої бабусі. Як бабушку звати?
Я Саша.
А? Скажи, бабушку, як звати, Саш?
Я Саша так. Сальту.
<laughs> Ой, він, він сальто робить.
А,
Настя, пам'ятаєш, як бабушку звати?
Наташа.
О, Наташа, да, це моя мамочка. Вона живе в Італії, нашим діткам частенько присилає всякі смаколики.
Одежды.
От, е, одяг, <laughs> да, одіжди. Не одіжди, скажи одяг.
О, да.
Оця кофточка тобі від бабусі, да?
О, да. О, да. О, да. О, да.
Да, це бабушка тобі прислала.
О, да. О, да. О, да. О, да.
І Саші прислала кофточку жовтеньку.
О, да.
Грію для донечки своєї обід, такі як ми з вами готували рибку з картопелькою. Хочу подивитися, чи сподобається їй таке. Взагалі-то вона, знаєте, любить в мене рибу, любить морепродукти, креветки, мідії, рапани. <laughs> Ось знаєте, як на морі ми коли їздили, то було накладно, бо в мене ще я обожнюю морепродукти, що старша донечка, що молодшенька. Єдине, що Саша в нас той взагалі не їсть ні рибу суху, ні креветку не їсть, такого зовсім нічого не любить. А ми все підряд, знаєте, такі от а, любителі цієї морської смак морепродуктів, любителі. Чоловік ще має подзвонити мені, він якраз збирається з Альончиної квартири ось, виїжджати, то ми маємо підійти до нової почти, вона у нас тут до восьмої працює. Підійдемо і заберемо від мами посилочку, там аж три буде у нас коробки. Потім вдома я вам все покажу, що там мамулечка нам такого цікавого напакувала. Вже діти чекають, да? Опа! Сань, що ти чекаєш від бабусі? ем ем демси, да?
Нутеллу.
<laughs> Ні, нутеллу шукаєш?
Нет, нутеллу не M and M's. Да, и, и, и M and M's.
Нутеллу і ем ем демси. Ну, не знаю, чи поклала бабуся нутеллу, вона там знову мені поклала, бо у Аліночки буде скоро вже день народження, щоб я зробила тортик ось цей смачний а, тирамісу. Буду готувати разом з печивом, з маскарпоне. Також дуже-дуже смачний такий.
Не буду. А, тебе смачно там было.
Настюша собі десертик накладає, да, в тарілочку?
Мам, вот это смачно.
Пам'ятаєте, ми з вами готували ось таке бите скло, досі у нас ще желейний десерт.
Мама, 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 вот это смачно.
М. Смачно було, да? <laughs> Вона собі з'їла ложечку, каже, дуже смачна була запіканочка з рибкою. А зараз вона хоче собі накласти ще желе, да? То я так от в контейнер потім скинула все. Так смачненько, готуйте, не пожалкуєте. Таке, знаєте, на смак ось точно як продається воно у сільпо. Так само таке желе, навіть смачніше. <laughs> Саша з Алінкою вдома залишається, так іноді, знаєте, так прихлопую двері. І все, всі, всі вдома.
О, тому так, біжимо з Настюшкою. Настя завжди з нами, де б ми не їздили з Андрієм.
Котик! Котик! Мама, мам, котик.
Постійний наш
Мам, котик.
пасажир з нами.
Привет, привет!
Котик там. Угу.
Привет, покажи.
Ой, та котиків у нас тут повно.
Привет, покажи.
Тільки виходиш і одразу котики біжать. До ніг нявкають, їсти просять. Досить багато тут живності вся- всілякої.
Бу!
Заблукали щось, папка нас не побачив і поїхав. Ой, будемо ниряти в машинку. Давай, сідай, Настюнька.
А что, моя машина?
Настя.
Там что-то Там что-то есть.
Настюш, велика коробка, дивіться. Ого, бабусечка наприсилала нам добра.
Одна. Там такие же две.
Тільки ти цікаво, мама сказала, що там три коробки має бути, а нова пошта в одну коробку все згрузили вони якось нам.
Там такие же две, Саш. Там такие же две. Иди.
Да, що, дітки, будемо дивитися, що там всередині?
Саша, не надо.
Розпаковочка.
Сейчас не надо.
О, татко молодець, звільнився раніше трішки, щоб ми встигли. Під закриття, під восьму вечора. Встигли.
Давай, давай, давай.
<laughs>
Давай, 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 давай.
Саша, ты...
Ой, ой, дивись, то краще взяти ножем або ножничками можна.
<laughs> Возьми ножа. Не, Сань, ты так не получится.
Чи ще одна помічниця.
Не, возьми на кухню ножа.
<laughs> Ви вдвох будете розтягувати. То зараз ми візьмемо ножнички.
Очка.
Так, все, чоловік зараз швидко все, оперативно нам розкриє.
Саша, спасибо, тут коробка.
Ну ж цікаво, чи запихнули вони в цю коробку. А, обережно, діти, тато з ножем.
А тут коробки.
Андрюш, обережно з ножичком.
А, тут коробки.
Ого, щось багато. Ага.
Вот вам и ваши три
Тут
А,
коробки.
коробки.
точно. Всі наші три коробки.
Там коробки. Я помещу туда.
На чоловіка висилала матуся.
Я туда не помещу. Я занадто велика.
Першу. Саш, дивись, якщо важко.
Мама, не.
Ого, <clears throat> молодець.
Ну, придумал.
<clears throat> Молодець.
Не мешай, коробка.
Перший пішов коробчик. Другий коробчик. Ну, Саша, зможеш ти взяти в руки?
А я я убирать не подвину.
Який Саша в нас сильний хлопчик.
Не могу так.
<clears throat> А ну давай, середню, да, коробочку доставай.
Давай я...
На себе піднімай.
А я это.
Ага. Ого, Сань, дивись, якщо важко, не треба нести.
Нажимай коробка.
<laughs> Важко. Сань, тобі ж важко. Ого!
Коробку подумала.
І другу коробку зміг занести на кухню. Молодець, Настя. О, а Настюша й третю. Ого, ого, оце дітки молодці.
Пау, пау, пау. А, дай домой.
Ну все. Підемо на кухню дивитися, що ж там всередині коробочок.
Я туда пойду.
У нас ще й повітряна тривога, бо ж без п'яти вісім.
А какой-то вау.
Он, чуєте, чоловіка навіть завищала.
Тревога. Мне тоже не.
Чи це в тебе, Саш? <laughs> Саша тут повністю поміщається.
Да. Давай паковать.
Дивіться ці коробки. Саня, тук-тук.
О, маме ведро принесли.
Мама, тебе ведро.
Ку-ку. Ого,
Немає, мама.
Розпаковуємо. Перша пачка, максимальний ем ем дем чотириста грамів.
Мати. Э, папа, ты
Ого, це ви вже наїстеся.
какой-то.
Потім що, цукерки шоколадні.
А
О, це буде нам до кави смачнющі такі шоколадні.
Вкусненько пахнет. Пахки, пахки, пахка, пахка.
О, і діткам так, печиво. Це в нас печиво савоярді. Буду готувати також на дочине день народження.
Давай ягоди. Давай ягоди. Мам, давай ягоди.
Мабуть, кумів запросимо ввечері десятого. Та зробимо смачнющий ось такий десертик.
ти должен знайти п'ятсот євро.
Дві, дві упаковочки. Так, не кричи, синочок.
Вот такое.
Ось а, арахіс.
О, вишневое. А
Що
<clears throat>
там,
це?
Дивіться обережненько.
а там
Це не знаю, щось там запокано.
Нутелла, мабуть.
Ні, це не нутелла.
<coughs> Бабушка сказала, що нутеллу, мабуть,
А, нутелла, нутелла.
Нутелла.
пізніше вона. А може, то нутелла, я не знаю.
Це нутелла.
Ні, воно маленьке, воно маленьке.
Можливо, я її не так її поняла. Там якась баночка, ну розпаковуй. Це мам, ма, бабуся мамі такі ганчірочки прислала для прибирання. А, це
Мед.
Э, мед, нямка.
мед, да. Будемо медовик з вами готувати. Тортик такий смачний.
Та у нас же ж є ще мед.
<clears throat> Ну, мам, матуся ще італійського нам меду прислала.
Десятка. А это обруч.
<laughs> О, Боже. <laughs> Настя, це парік буде тобі, да?
Стой!
Чи мамі новий парік буде для гуморесок?
Да.
Та взагалі така тряпочка, щоб мити підлогу, бабушка прислала. Треба буде зібрати ось там відро, да, а це моча.
Подивись, що це.
Моча це м, така як мочалочка.
Так, давай пакет.
І тут є одяг.
Ось така, бачите, біла. З такою, на щось вона тут закріпляється, ось
Ой.
Ой, ой.
так.
Что там?
Для миття підлоги.
Наверно, гроші.
Матуся такі любить різні щітки, ганчірки закупо- закуповувати.
Гроші.
А це, мабуть, треба, щоб татко зібрав, буде така палка,
А, стой, Настя.
Там еще нема.
да?
Тихо, тихо, тихо.
И есть.
На, Андрюш, це збери палку таку для оцієї, аж для якби швабра така.
Там может гроши быть так внутри.
Шоколад?
О, что это такое?
Так, ось іще.
Гроші! Ми гроші знайшли.
Так, Настюшка вирішила розібратися, що ж це за швабра у нас така новенька буде, да? Треба, Настенька, вдіти якось, да, воно туди, воно туди защолкується, а потім макаєш, там є спеціально у нас відеречко ось там, макаєш у водичку цю мочалочку і віджимаєш якось так цікаво.
Может так? Может так?
Матуся мені стільки, бачите, різних тряпочок, клас. Буду завтра, мабуть, вікна мити.
Так, где-то я видела фломастеры.
<laughs> Дивишся на ці вікна, вже такі вони страшні. Весна тільки почала, вже хочеться їх помити.
Вот тут. Так, где починить?
О, і мама на... <laughs> сюди ще запихнула три італійських, сицилійських смачнющих апельсинчика.
Мам, дивись.
Зараз ми їх витягнемо звідси.
Мам, я поняла, как треба.
Так, оп.
Мама, у мене такі волосечка.
І ось так цікаво воно тут віджимається.
Мам, дивись, яке у мене волосечка.
Тут макається.
Мам, дивись, яке у мене волосечко.
Давай. А ну давай, Настя. Боже, яка ти красива, як грибочок, шампіньйончик маленький. <laughs> Ой, ти кнопочка, зараз тобі зробимо, давай, і будеш мити підлогу, да? Так, ось маскарпоне будемо готувати на вихідних. Смачний такий тирамісу десертик савоярді. Ось дві упаковочки. Також Алінка дуже любить джем ось такий вишневий. <laughs> Треба буде влітку мені постаратися та накупити вишні та закатати, бо у нас тут мало росте вишень взагалі-то. На ділянці нашій взагалі немає дерев, окрім горіха. Так, ось такий сир бріє. Також він досить класнючий, смачний, чимсь на плавлений сирочок схожий. Так, ось така томатна паста, до речі, з якої я сьогодні готувала, дуже смачна. Ось, бачите. Так, ось такі огірочки мама <laughs> присилає також. Не знаю, може олів'єшку якусь приготую. Все ж таки куми, мабуть, їх запросимо в понеділок, десятого прийдуть. Так, ось, ось така намазка класна. Також а, вона така, знаєте, як сметанна, схожа, вершково-сметанна, така на хлібчик, на тостик зранку до кави, до чаю, дуже смачно. Також <clears throat> присилає нам звідти ось такий якісний, класнючий рис Гран Галло пер різотті. Для різотті. І навіть <laughs> кава розчинна, уявляєте, в мене якраз закінчилася наша кава. Я кажу, нам треба, Андрюш, трішки почекати до п'ятниці, щоб, знаєте, так не їздити по магазинах. А матуся ось мені Нескафе Класік прислала. Розчинна кава. Також без пасочки панатон. Дивіться, яка цей раз вона така висока, до них така як і плоска, різних форм. Ось, бачите, як така, наче квіточка. Вона так розрізається шарами зверху, я так люблю розрізати її, притрушувати солодкою, солодкою цукровою пудрою. Ось так от розрізати і потім якби крутити, щоб вона так, наче як ялиночка була висока. Ось, притрушувати і по шматочку розрізати ось так на чотири частинки і по кусочку кожен шар цей брати і їсти. І ось такі цікаві грибочки. Бачите, легенький-легенький пакетичок. Мабуть, всередині вони а, сушені, ці грибочки. Матуся мені розповідала рецепт такий цікавий. Зараз буду їй перетелефоную їй, дізнаюся, ще запишу. Якось вона казала мені, чи з рисом його, як різотті, додати в якусь страву. Дивіться, тут навіть інструкція є до тої швабри, що матуся мені, і відра до того, що прислала. Ну, звісно, що треба його, мабуть, сюди, потім прокручувати, і воно вижимається. Ага, бачите, крутити треба. Ну, то зрозуміло. Будемо вимивати. Також досить багато <clears throat> таких красивих, м'якесеньких, гарних мені <clears throat> ганчірок. Буду якраз ой, завтра вже, мабуть, мити тут вікно на кухні, хочу помити. Бо ж таке, знаєте, заплямане страшезно. Тому завтра будемо працювати. <clears throat> Ось ці такі великі вологу гарно вони абсорбують. Можна навіть як тряпочку класти у ванну, бо в нашій ванні, так, знаєте, сиро постійно. Ось, підкладати під ноги можна. Так, ну, і в принципі все. Ось там також тряпочка така, як мішковина така, бачите. Також перепитаю, ну це також вона, в принципі, як, <clears throat> мабуть, як полові такі тряпки йдуть вони. Ось, ось така краса матуся нам присилає підтримку <laughs> своїм дітям-переселенцям. Так, буду тепер все складати гарненько та все це вимивати буду. Ось так. Завтра будемо працювати. Мити підлогу новою шваброю, а також вимивати вікна. Так, буду зараз це все прибирати. Все сміття. Розібрали ми вже всі посилочки від матусі. Вже, знаєте, аж руки сверблять вже такими ганчірками красивими, понатирати там дзеркала, вікна. Завтра буду займатися цим, дітки. Ой, Настя прибігла, каже, вже братик хоче. Що, Настюш, вилазити?
Вылазит. Он уже будет вылазить.
Вже вилазить. Вже буде вилазити, да. Настюшка тут щось дивиться в свій рюкзачок. Це вона носить такий в садочок, да? Це що ти зробила собі шляпку? <laughs> Да? Подивись, що там в рюкзачку твоєму.
Несу.
Збирайся і готуйся завтра, готуйся. Це у нас сьогодні така гра була, бачите, ми тут понакидали все, зробили для матусі ліжечко, да, Настюш? Вона завжди просить, щоб я біля неї сідала ось тут і книжечку їй читала. Так, побігла я вже візьму сухенький, сухенький рушничок, піду.
Мама, я вылажу!
Ай, вилазь!